Всім доброго енергійного дня! Ви на каналі Файна СЕС. На каналі про альтернативну енергетику і про реальні кейси, де ця альтернативна енергетика використовується в нашому житті. Основним кейсом нашого каналу являється проект під назвою, народною назвою Файна СЕС. Проект резервного живлення величезного житлового комплексу, що знаходиться в місті Києві під назвою Файна таун. І сьогодні ми з вами продовжуємо висвітлювати саме цей головний кейс. Тим, хто ще не бачив і не ознайомився з попередніми нашими успіхами, я рекомендую перейти за посиланням в кутику вверху, і ви зможете відслідкувати всю історію просування нашого проекту від самого початку і прямо до сьогоднішнього дня. У нас на календарі вже майже тридцять перше грудня, і ми сьогодні готові провести для вас такий підсумковий е, останній випуск, останній лише в цьому році. Ну що ж, якщо ви готові, то я вам пропоную для початку підписатися на наш канал, поставити авансом вподобайку, тому що ми ж не просто так стараємося для вас і висвітлюємо весь цей процес. І я запрошую вас до перегляду наших успіхів. Успіхів в дві тисячі двадцять четвертому році і підсумків, які ми маємо на сьогодні. Ну що, готові? Тоді поїхали! І першим нашим результатом стало те, що ми таки реалізували е, живлення ось цих п'ятнадцяти точок, п'ятнадцяти під'їздів е, з системою ес ка де, з системою контролю доступу. А якщо по-іншому, це просто електронні зчитувачі і електронні замки доступу до під'їздів. Так ось, було закуплено п'ятнадцять комплектів систем Д Б Ж для них. Що собою являє ці системи Д Б Ж? Перше, це акумулятор гелевий на сто ампер годин. І друге, це безперебійник, який може заряджати і який може перетворювати енергію з акумулятора в енергію, якою вже відповідно живиться ця система ес ка де. Так ось, чому було прийнято саме таке рішення? Чому не заживити ось ці п'ятнадцять ес ка де до е, тих е, систем безперебійного живлення, що ми будуємо в підвальних приміщеннях? Е, основною причиною стало те, що насправді е, всі контролери і електрообладнання, яке, через яке відбувається живлення ось цих е, замків ес ка де, Е, воно знаходиться все в будинках, в так, так званих колясочних. І в цих приміщеннях колясочних немає з'єднання прямого з підвальним приміщенням. Тобто для того, щоб туди пробитися, потрібно занадто великі зусилля. А ви запитаєте, невже акумулятора на сто ампер годин вистачає для таких потреб? Так, дійсно, насправді ось ці замки С К Д, вони споживають зовсім небагато. Один замок може споживати двадцять, двадцять п'ять, можливо тридцять ватт. Тобто, якщо в нас на один під'їзд припадає три замки, то це сумарно може споживати десь біля шістдесяти-сімдесяти п'яти ватт тоді, коли вони працюють, коли вони споживають цю енергію. Таким чином, організувавши е, таку децентралізовану систему резервного живлення для наших С К Д, ми вбили двох зайців, скажімо так. Перше, це ми підвищили її стійкість. Тобто будь-який з вузлів може вийти з ладу, але всі п'ятнадцять одночасно нереально. І друге, ми зробили її максимально автономною, що дійсно кожен акумулятор, він пред-, предна-, спеціально предназначений для живлення лише тільки трьох замків. І наразі ми розраховуємо, що цієї системи безперебійного живлення має вистачити плюс-мінус десь порядка на шість-вісім, а можливо навіть більше годин живлення ось цих замків. Чому кажу імовірно? Тому що у нас ще поки не було можливості перевірити максимальну е, тривалість, скільки ця система може живити замки С К Д.
Мене звати Віктор, я представник Security Hub, який займався безпосередньо монтажем. Ми отримали замовлення на проектні роботи і монтаж цієї системи Д Б Ж. Значить, згідно з проектною документацією було змонтовано і впроваджено ось таку систему. Зроблена вона в антивандальному ящику, щоб забезпечити безпеку.
А давайте будемо зразу і підходимо ближче, і будемо показувати, розказувати. Так. А, бачу, в нас є дійсно антивандальний ящик, плюс він як захист взагалі, а, ну, мало лі, різне обладнання по-різному себе може повести, вірно?
Гелєвий акумулятор на сто ампер годин.
Зрозумів. І поруч бачу в нас,
На тисячу ква інвертор.
ага, тисячу ква навіть, да?
Ну, він вісімсот ватт, це тисячу кіловольт, тисячу вольт ампер, це реактив, з участю реактивної. вісімсот ватт він.
вісімсот ватт.
Да.
Ага, я зрозумів.
От. Він е, повністю автоматичний, тобто е, він е, дуже розумна Система, він все аналізує, сам заряджає, сам розряджає, сам включає, сам виключає.
Звертаю увагу, дуже важливо, щоб біля таких систем була вентиляція. Якраз цей Д Б Ж стоїть біля вентотворів. Так, і важливо, всі ці системи закриті так, на ключ, тобто сюди ніхто не може потрапити. Власне, і до проводки ніхто не може доторкнутися, вірно?
Так, безпе- безпека тут забезпечена.
Це також забезпечено. А ми переходимо до другого реалізованого пункту, одного з найважливіших. Це заживлення котельні. Так ось, в попередніх випусках ви вже бачили, що ми придбали е, генератор трьохфазний на сто шістдесят кіловат постійного струму. Е, і ми його лише тільки розмістили біля котельні. А сьогодні я готовий вже вам відзвітувати про те, що ми його не лише розмістили. Ми проклали комунікації між котельнею і генератором, підключили їх, і вже відбувся перший тестовий пуск і перша тестова година, на протязі якої котельня працювала виключно тільки від дизель-генератора. Єдиний момент, звичайно, зробимо акцент на тому, що ми запустимо генератор лише після того, коли буде реалізовано вся система безперебійного живлення по будинках. А зараз я запрошую вас подивитися, як відбувався процес підключення, запуску генератора, пряме включення прямо від котельні. Так, і оскільки в нас прям таке серйозне навантаження буде на цей кабель, бачимо, яка його товщина, я навіть рукою не можу його обхопити. І ось ми заходимо в котельню, світла немає, але пальники працюють, насоси працюють, а все тому, що ми нарешті запустили генератор. Ну що ж, а зараз такий тест на шумоізоляцію. Ми знаходимося від генератора неподалік і підходимо ближче, ближче. І ви чуєте, я взагалі без всяких зусиль розмовляю. Генератор запущено.
Ось так він працює, коли знаходимося безпосередньо біля нього поруч. І щоб зрозуміти, що таке звукоізоляція, відкриємо двері і закриємо двері. Ну що, як? Відчутно різницю? Ну що, я нас всіх вітаю з першим запуском генератора і першими, першою годиною роботи нашої котельні від генератора. Це перший такий результат, який відбувся повністю. А саме заживлення котельні за допомогою дизель-генератора. В такому режимі, як зараз, це нуль градусів температура повітря. Коли працює один пальник і один насос, використовується всього-навсього, <laughs> вау, всього-навсього тридцять вісім відсотків ресурсу е- цього е- генератора. Тобто запас дуже великий в нас. Після заживлення системи С К Д, після підключення котельні до генератора, ми приступили до одного з самих важких, самих об'ємних, самих масштабних робіт, які в нас взагалі були передбачені. А саме це монтаж обладнання, інверторів і акумуляторів в підвальних приміщеннях, в І Т П і насосних, для того, щоб вся критична інфраструктура будинків запрацювала. Так ось на сьогоднішній день ми відвантажили все обладнання, яке необхідне для цього живлення, резервного живлення. Ми провели, протягнули, увага, три кілометри кабелів високовольтних. Три кілометри! Для того, щоб з'єднати інвертори з е, всіми цими насосами е, подачі води, подачі тепла. Окрім протягнутих кабелів, також на сьогоднішній день змонтоване абсолютно все обладнання. У всіх тридцять одній інверторній кімнаті, яку ми збудували, які ми збудували спеціально для того, щоб максимально безпечно наше обладнання знаходилося в підвальних приміщеннях. Так ось все обладнання, інвертори, акумулятори вже змонтоване, кабелі заведені в інверторні кімнати. І нас очікує лише тільки фінал, це саме момент підключення до електромереж наших будинків. один, два, один, два, один, два, один, два. Доброго дня.
Да, дозвіл є у вас?
Дозвіл? Немає дозволу. Я без дозволу працюю.
Ну, взагалі
<laughs> В нас сертифікований YouTube канал, називається Файна СЕС. Зйомка ведеться для нього, тому все це во благо наших мешканців. Да. Да. І багато з вас запитують деталі, взагалі деталі того, що ми показуємо. Так ось стосовно наших інверторних кімнат. Е, трішечки до цифр. В нас всього по території знаходиться ось цих тридцять один е, об'єкт, тридцять одна інверторна кімната, яка необхідна для того, щоб заживити е, всі системи критичної інфраструктури нашого ЖК. Так ось, е, було, проділ, було поділено ці тридцять один е, об'єкт на два типи. Перший тип – це були об'єкти, які це інверторні, які живили насоси подачі тепла і насоси подачі води. Тобто це були, о, це були інверторні з великим об'ємом акумуляторів і з більш потужними інверторами. Якими саме? Ми встановили інвертори Deye трьохфазний на п'ятнадцять кіловат. Плюс ми встановили е, блоки акумуляторів е, в різних інверторних по-різному, але в середньому це десь тридцять-тридцять п'ять кіловат годин. Для того, щоб е, цього запасу вистачало на п'ять-сім годин роботи ось цих систем. І важливо підкреслити, що цей перший тип, він використовується виключно тільки в шістнадцятиповерхівках, тобто в висотних будинках, де якраз є потреба в заживленні саме не лише тільки насосів подачі тепла, але й насосів подачі води. І є другий тип, це двадцять три таких інверторних, в яких ми розмістили інвертор низьковольтний. До речі, в попередньому випадку на, в першому типі це інвертор високовольтний, трьохфазний, п'ятнадцяти кіловатний. А тип номер два – це в нас низьковольтне обладнання, дванадцяти кіловатний інвертор і блоки акумуляторів на десять кіловат. В цих двадцяти трьох інверторних в нас відбувається заживлення виключно тільки насосів подачі тепла. Мало того, ці насоси, вони досить таки енергоефективні і насправді для них не потрібно великої потужності. дванадцять кіловат інвертор – це навіть з запасом. Таким чином, ось ці два типи в нас задіяні в нашому проєкті. Звичайно, всі ці параметри ми плануємо розширювати. В першу чергу це блоки акумуляторів. Звичайно, чим більше їх буде, тим краще. Тобто, тим більше запас енергії у нас буде залишатися для стійкості нашої системи. А ми з вами знаходимося в одному з підвальних приміщень а, будинків Файна таун. І зараз я вам покажу вже готову інверторну кімнату з змонтованим обладнанням. Поки що обладнання ще не підключене до мережі, проведені лише тільки кабелі. Але хочу вам показати, як це виглядає вже на даному етапі перед під'єднанням до електромереж. А ми з вами заходимо в одну з інверторних кімнат. І ми вже бачимо, тут є змонтований інвертор на п'ятнадцять кіловат, трьохфазний. Є поруч вже виведені кабелі для під'єднання до електромереж будинку. А також вже є готовий змонтований стілаж, на якому в самому верху знаходиться Б М С. І знаходиться ще п'ять акумуляторів з загальною ємністю двадцять п'ять кіловат годин. Також бачите, що в нас ще практично половина пустих слотів. Це на перспективу для того, щоб в нас була можливість доповнювати нашу систему додатковими ємностями акумуляторів. В кожному, в кожному приміщенні інверторне було обладнано освітлення для того, щоб комфортно відбувалося обслуговування обладнання. А зараз покажу вам ще одну інверторну кімнату першого типу, яка живить насоси подачі води і тепла. Інвертор на п'ятнадцять кіловат, як зазвичай. Бачимо вже проведені кабелі для підключення до електромереж будинку. І бачимо стілаж великий, найбільший поки що в цьому, серед тих, які в нас є, на сім акумуляторів, тобто це тридцять п'ять кіловат годин. Але попри це навіть є ще слоти вільні для того, щоб можна було розширити даний об'єм акумуляторів. І покажу вам ще раз другий тип. Це інвертор на дванадцять кіловат, низьковольтний і низьковольтні акумулятори по п'ять кіловат, тобто сумарно десять кіловат. Ця система, ця збірка в нас предназначена для живлення тільки насосів подачі тепла. Насоси подачі води не заживлюються, тому що такі системи на дванадцять кіловат низьковольтні ставляться лише тільки В низькоповерхових будинках, тобто дев'ять-десять поверхів. Також бачимо, є виведені кабелі і вже готові для того, щоб під'єднувати до електромереж будинку. А завершити я би хотів, підсумувавши. А, на жаль, наш план по завершенню всього проекту до кінця дві тисячі двадцять четвертого року не вдався. Е, насправді це була така максимальна, така амбітна ціль, яка, на жаль, не сталася, але я сподіваюся, що ми виправимо цей невеличкий нюанс буквально найближчим часом. Тобто, насправді, до кінця року це була якась така наша символічна мета. Проте, саму мету це не відміняє. Саме тому на сьогоднішній день ми готові вже до підключення а, всіх тих а, інверторних кімнат, які вже збудовані на сьогоднішній день. Ми готові до підключення котельні а, за допомогою генератора. І вже працює система ес ка де і ре-, і система резервного живлення, яка живить цю систему ес ка де під час відключень світла. Таким чином, ми з-, проробили величезний об'єм роботи, і все це в нас зайняло п'ять місяців. Залишається якраз оця частинка, а саме момент підключення. Називаю це момент істини. Я вітаю всіх вас з Різдвом Христовим, з Новим роком, який вже скоро настане новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Ми з вами побачимося дійсно вже в наступному році. Але вже наступного року ми будемо вам показувати систему, яка працює. Але для того, щоб за нами слідкувати, вам ще раз нагадаю, необхідно підписатися на канал. Ну і, звичайно, поставте вподобайку, новорічну вподобайку від кожного з вас. Тому я бажаю всім вам теплих свят, щоб ці системи резервного живлення, які ми будуємо, нам все-таки ними якнайменше довелося користуватися. І, звичайно, бажаю мирного неба нам всім. Тому ще раз підписуйтесь на наш канал Файна СЕС. І до нових зустрічей в новому дві тисячі двадцять п'ятому році. Все, всім пока!